У Лозовій ремонтують аварійну ділянку огорожі стадіону «Локомотив». Подія сколихнула соціальні мережі лозівських спільнот. Люди вважають, що заміна кількох секцій паркану не на часі, однак з ними не погоджуються жителі приватних будинків, що межують зі стадіоном.
І вона ж аварійна була, во-первых. Що страшно ж, дітвори скільки тут бігає. І д- нас. У мене тут і машина стоїть, і все. І вона вже та в одну сторону наклонилась, та в другу. Просто страшно за дітей. Не так уже за своє там якесь хазяйство, а просто страшно за дітей. Так.
Состояние с каждым годом ухудшается. Я, ну, я могу точно сказать, потому что я вижу каждый день его. Понимаете. И чем бы это закончилось, я не уверен, что хорошо. Потому что если, если есть такая возможность, нужно менять, и даже не стоит и задумываться. Если учитывать тем более, что здесь сколько вот детей гуляет, может быть, что угодно.
Зараз дійсно максимум уваги має бути до допомоги військовим, однак не варто забувати і про тих, заради кого українці виборюють свободу, впевнений тренер дитячої футбольної команди Антон Кузьменко.
Можливо, це не на часі, але здоров'я дітей теж дуже важливо. Ми зараз губимо найкращих наших захисників України. Якщо ми ще почнемо дітей губити через такі дурниці, то це буде взагалі неприпустимо, я вважаю. А дітям же ж зараз потрібно десь поповнюватись позитивними емоціями. То коронавірус, то війна. Я вважаю, що тільки спорт може дітей від, відволікти від цих всіх проблем.
Найбільше занепокоєння викликає дві ділянки паркану, розповів директор комунальної установи «Спорт для всіх» Євгеній Литвинов. Одну, що ближче до центрального входу, вже демонтували, а ось бокова частина руйнується кожного дня.
Кожен день, допустим, припустимо, це у нас з'явилося десь приблизно дві неділі назад, можливо, три. Верхнє це у нас ось ці вихідні з'явилося, коли йшли дощі, це вже на цих вихідних. Вон інша у нас вже дирка, через яку діти лазять і через цю. Це у нас місяців два-три назад, коли ми почали бити тривогу, що ситуація вже критична. Ну, ми розуміємо, так, військовий час, але сюди лазять діти. Тобто всі місцеві наші сусіди, жить, мешканці бачать, що сюди діти лазять. Вони до нас самі приходять і говорять: зробіть щось, будь ласка, ну, сюди лазять діти, їх привали. Тобто ми розуміємо, але втратити життя і життя дітей. Зараз стадіон працює, ну, практично дев'яносто відсотків для дітей.
Євгеній Литвинов зазначив, на його думку, людей обурила загальна вартість заміни огорожі – близько семи мільйонів, але фактично цю суму за можливості розіб'ють до дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Цьогоріч хочуть відремонтувати тільки найаварійніше та найнебезпечніше за шістсот сімнадцять тисяч гривень.